Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. В Україні все ж таки ухвалено закон про виплату пенсій за рахунок благодійних внесків. Що відтепер це буде означати для нас з вами? Наш президент Володимир Зеленський підписав ухваленим парламентом закон номер 7649 про внесення змін до деяких законів України щодо спрощення механізму участі у загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванні. Це означає, що на законодавчому рівні підтверджено тепер те, що пенсіонери з мінімальними виплатами матимуть змогу отримувати додаткові гроші за рахунок благодійних пожертв бізнесу та окремих меценатів. Передбачається, що частина коштів, які бізнесмени або фізичні особи будуть жертвувати на виплату пенсій пенсіонерам, пенсійний фонд буде використовувати також і для виплат іншим, насамперед із мінімальною пенсією. По суті, новий закон доповнює чинний закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Його доповнили статтею «Благодійні пожертвування юридичних та фізичних осіб». Повідомляється, що пожертвування фізичних та юридичних осіб можуть бути як персоналізованими, тобто конкретному пенсіонеру, так і знеособленими. А також останні, ті, які будуть пожертви знеособлені, пенсійний фонд буде використовувати для додаткових виплат усіх своїм пенсіонерам, особливо це буде стосуватися тих пенсіонерів, які мають мінімальний розмір пенсії. У разі персоналізованого внеску конкретному пенсіонеру виплачується 70% від суми, решта 30% надходять до Пенсійного фонду України і потім розподіляються між усіма пенсіонерами. Таким чином, за рахунок благодійних пожертв бізнесу та окремих фізичних осіб можна буде надавати доплати до пенсій не лише громадянам, яких оберуть благодійники, а й іншим пенсіонерам. От така ситуація стосовно даного закону. Все ж таки його наш президент підписав. Я вже про нього розповідала вам не один раз. От тепер ви можете навіть, діти можуть за батьків робити внески, але пам'ятайте, що якщо ви робите оплату, 70% йде для вашого, скажімо, пенсіонера, якого ви обрали, 30% пенсійний фонд залишає для інших пенсіонерів. Зокрема, це буде стосуватися в першу чергу тих пенсіонерів, які мають мінімальний розмір пенсії. Отака ситуація на сьогоднішній день. Як це запрацює насправді, закон уже є, він ухвалений, підписаний, тож чекаємо, як це буде працювати на даний момент Як це буде взагалі відбуватися і працювати. Якщо у вас будуть виникати якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас обов'язково проконсультую. Можливо, вас цікавлять якісь теми, пишіть, я обов'язково зніму відео і більш детальніше на якомусь питанні з вами зосередимось, і я зможу дати більш відповідно актуальніші, детальніші і ширші відповіді на запитання, які вас цікавлять. Підписуйтесь на канал "Юридична барахолка". Бережіть себе та свої сім'ї.